Народний депутат України, який у Верховній Раді представляє 83-й виборчий округ, що в Івано-Франківську, Олександр Шевченко, провів чергову зустріч зі своїми виборцями. Насамперед, за словами нардепа, це можливість прозвітувати про виконану ним роботу.
Результати роботи треба людям показувати, тому що якщо не говорити про результати роботи, на жаль, не буде і, скажімо, розуміння людей, що ти конкретно робиш. От я зайнявся дорогами, я це буду тягнути, як того воза. Але, тим не менше, не забуваю про Івано-Франківськ, у мене постійні зустрічі з людьми. На жаль, не всіх можу прийняти одночасно, тому що людей у Франківську, слава Богу, 250 тисяч, то тяжко кожному приділити особисту увагу. Але я буду це робити.
В Івано-Франківську на постійній основі вже 3 роки працює приймальня народного депутата, куди кожен бажаючий може звернутися зі своїми проблемами чи побажаннями.
Левова частка звернень стосується задоволення матеріальних якихось речей, допомоги в лікуванні, покращення житлових умов, проблеми у сфері ЖКХ та є частка звернень, які стосуються взаємовідносин з органами державної влади і місцевого самоврядування. Тобто люди скаржаться на бездіяльність або протиправні дії міської ради, окремих органів. І таким чином ми намагаємося допомогти людям оформити ті чи інші процесуальні документи або представити їх в певних державних органах.
Визначено конкретні години особистого прийому громадян в Івано-Франківську і самим народним депутатом. Проте кількість відвідувачів у такому випадку є обмеженою, тому і вирішили проводити подібні зустрічі з виборцями.
Можна, звичайно, робити вигляд і приймати по 2-3 чоловіка в день, але бажано дати відповідь 300 людям. Ті люди, які до мене звертаються, там ціла приймальня працює, і вони будуть записувати відповідні звернення. Я буду звертати увагу на те, що мені треба доопрацювати. Я переконаний, що такі формати будуть більш дієвими, тому що вони відкриті. І кожен може і покритикувати, і дати таке якесь дільне звернення. Тобто важливо бути відкритим.
І направду на зустрічі звучало чимало запитань, які помічники нардепа занотовували, і реакція на кожне таке звернення буде, переконує народний обранець.